Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Цього тижня трошки записую з запізненням цю нотатку, була в дорозі. І сьогодні вітаю вас з України. Хай благословить вас Господь. А сьогодні хочу поговорити про таку тему, як про жінку в служінні. Я як жінка в служінні вже 30 років проходила і проходжу певну дорогу, і досвід, який я маю, це <laughs> дуже цікавий досвід. По-перше, хочу зауважити зі Слова Божого, що так як Господь сказав, що насіння жінки буде поражати, або, ви підкажіть мені українською мовою, як правильне слово, диявола в голову, то, звичайно, сили диявола направлені проти жінки. І йде таке загравання його із жінкою в двох таких крайнощах. Та? По-перше, він сказав, що ви будете як боги, і ось обожествлення жінки йде в сьогоднішній релігії, в світі, дуже, дуже це просліджується. Ось, і, по-друге, це приниження, звичайно, жінки вплоть до того, що, ви знаєте, в певні історичні моменти були дискусії, чи жінка взагалі є людиною, і велася така дискусія, ну, раз Христос отримав природу, людську природу від жінки, значить, жінка – це людина. Тому є такі крайнощі. В той же час наслідком гріха є те, що, як сказав Господь до жінки, що до чоловіка буде твоє пожадання. І це слово пожадання тут не мається на увазі сексуальне бажання, а мається на увазі те, що жінка буде прагнути зайняти місце чоловіка, буде постійно змагатися з чоловіком за першість. І це дуже багато просліджується як в сім'ях, так і в суспільстві, так і в церквах, коли йде постійна боротьба, хто перший, хто головніший і так далі. І знову ж таки в багатьох релігійних системах, навіть у християнській, йде до того, що жінка нижча будь-якого чоловіка, що чоловік головніший. Ну, насправді Писання говорить про те, що жінка повинна боятися свого чоловіка, не всіх чоловіків. І боятися слово, це так, як боятися Бога, це означає шанувати свого чоловіка. А наша релігійна система християнська в основному ставить жінку в нижчу позицію від чоловіка. Знаєте, в своєму служінні я переживала як жінка дуже багато принижень, дуже багато. І Якби я дозволила, звичайно, щоб ці приниження мене принижували, то, мабуть, я б сьогодні й не була у служінні. Були такі моменти, коли мене представляли як служителя, а чоловіки на мене дивилися і казали, що нам з тобою робити, практично не знаємо, куди тебе діти. Були моменти, коли в церквах, у братських радах мені робили такий допрос, чи є в тебе діти, чому в тебе дітей немає. І сидиш перед братською радою з 12 чоловік, і тебе практично <laughs> майже, вибачте, як я скажу, ну, роздягають душу твою, витягуючи, випитуючи інформацію, яка не повинна стосуватися. А з іншого боку, як один пастир запитував мене: "Так що же ти можеш, сестра?" Ось, і дуже багато таких моментів, коли я, як людина, яку Бог покликав до служіння, але це людям не подобається, і вони вважають, що Бог не має права жінку кликати до служіння, вони стараються практично знищити і зруйнувати, закрити всі двері. Одна із таких моментів цікавих були такі навіть, був в моєму служінні такий момент, коли мені давали певну нагороду за мій внесок до служіння, і мені її давали в кущах, щоб ніхто не побачив, і навіть фотограф фотографував мене практично в кущах. Ось тому, знаєте, дорога в служінні нелегка. Але дивіться, можуть бути, я зауважила, можуть бути дві крайнощі. Звичайно, багато жінок розочаровуються, багато падають в своєму бажанні служити. Коментарі, наприклад, які мої хейтери <laughs> пишуть мені під моїми відео тут на YouTube-каналі. Ви, хто цю доярку пустив на YouTube, і в слові «доярка» пишуть, роблять три помилки. І ця доярка, та, я абсолютно не соромаюся навіть і назватися дояркою, бо правда в тому, що я вмію доїти корову. Я виросла в селі і була абсолютно для мене не проблема сьогодні стати і видоїти корову. Крім того, моя баба Паша, татова мама, була дояркою, і професія <laughs> доярки, її робота доярки спасла і від холоду мого тата. Моя баба Паша доїла корову, а тато грівся маленьким хлопчиком, вигрівався біля корови, теплом вона його ділила. Тому, знаєте, той, хто пише слово «доярка» з трьома помилками в слові до людини, яка говорить п'ятьма мовами, ну ви розумієте, це навіть буває смішно і так жалюгідно все це може виглядати. Або заходить людина, і я дивлюся по профілю 13 років, і молоко на губах не обсохло, і він, дивлячись на мене, яка є бабуся по його віку, він мені тикає, що ти не маєш права, і принижує. Я собі думаю, який в тебе тато, як в тебе тато ставиться до мами, або пише мені: да ти, твоє місце на кухні, іди й сиди на кухні. Я пишу, звичайно, ну, добре, піду посижу, можна каву попити, чи треба тільки сидіти і не ворушитися. Знаєте, це невігластво таке наше релігійне, я говорю про релігійний світ. Сором, просто сором читати, сором слухати, сором навіть якось іноді і що ти знаєш таких людей. І з іншого боку, те, як жінка старається підняти себе, і те, що, наприклад, сьогодні ми прослідковуємо у служінні «Ми молитва», де лідерують жінки, де збирають пожертви жінки, де вони являють, показують свою якусь певну духовну владу, або думають, що вони її показують. Звичайно, ну, запитання в тому, у мене на каналі про це сказано, звідки ця влада і оці відьомські процеси, і те, що я вся така сильна, я вся така духовна, і зараз йде цей рух, що ви нам навіть висилаєте свої десятини, свої пожертви, і цей молитовний рух, який ніби повинен бути молитовним, чомусь уже починає збирати гроші, чомусь уже претендує на якісь заяви інші, ніж крім молитви. Будьте обережні, сестри, особливо. Це до добра і до збудування не приводить. Будьмо обережні. Що я хочу сказати цим всім своїм торохтінням, яке можна назвати, може, торохтінням. Знаєте, дівчатка мої, нам не треба нікому нічого не доводити, доказувати. Багато хто, я чую з дівчат, каже, я всім докажу. Не треба. Знаєте, коли досить подивитися на те, що зробив Христос на хресті. Все доказано. Ти є людина, за яку Господь вирішив віддати своє життя, яку Він викупив із влади смерті, І навіть те, що сьогодні моляться до сих пір, я утрирую, перебільшую, але скажу так, знаєте, як колись євреї ще молилися, дякую Богу, фарисеї молилися, да, дякую Богу, що я не є жінка, що я не є раб і що я не язичник. Через то апостол Павло каже, що у Христі Ісусі немає ні чоловіка, ні жінки, ні єврея, ні язичника, ні раба, ні вільного. Ти є вільна, ти є дитина, ти є дочка. І ось коли ти усвідомиш свою позицію в сім'ї Божій, належність до дому Божого, неважливо, як тебе хто назве, чи тебе будуть обзивати якоюсь чи тиканням, чи тебе будуть обзивати дояркою, думаючи, що вони тебе цим принижать. Чи вони будуть казати, що тобі місце на кухні. Є місце на кухні. Я, до речі, дуже смачно готую і веду навіть кулінарну лінію в українському, в кафе в Мексиці. І печу торти, і все. Але і це мене не визначає. Мене не визначає ні те, що я знаю 5 мов. Мене не визначає те, що я 30 років в служінні. Мене не визначає те, що я дружина пастора чи дружина служителя. Мене не визначає те, що я, можливо, щось досягла або не досягла в цьому світі. Мене не визначає те, що ти про мене скажеш, чи ти про мене подумаєш. Мене визначає те, що я дочка. Я дочка мого батька, мого отця, який так сильно мене полюбив, що дав мені статус в цьому житті, статус і місце в своєму домі. І це місце в домі Божому не залежить від того, чи маю я професію, чи не маю, чи пустять мене в церкві за кафедру, чи не пустять, чи мене назвуть, будуть знати мене, як мене звати, чи не будуть знати, як мене звати. Бог, який знає кількість волосся на моїй голові, він мені дав поклик, і він мені дав можливість мій поклик зробити. Знаєте, не дозволяйте людям обкрадати вашу жіночість тим, що треба комусь щось доказувати. Не дозволяйте дияволу вести вас в крайності того, що ви замість Валі станете Єзавеллю. Будьте обережні.
Господь є Бог, Він на престолі, і в його домі, біля його престолу, є місце і для тебе, незалежно, чи ти Марта, чи ти Марія, а чи Валя. Хай благословить тебе Господь. Якщо мої нотатки є для тебе благословінням, постав уподобайку, поділися посиланням в соціальних мережах. І якщо маєш можливість і бажаєш, також підтримай мій канал фінансово на розвиток. І хай благословить нас Господь. Я зараз в Україні. Господь, ми кличемо до Тебе, Боже, щоб Ти сокрушив ворога нашого і ворога Твого, щоб відійшли і попадали всі, хто шукають зла нам, щоб російська армія і російська влада впали в яму, яку вони нам викопали, і щоб, Господи, вони не встали, а щоб від Рашистської імперії залишився, Господи, жалюгідний спогад. Господи, помилуй нас, як Україну, ми схиляємо свої душі до Твого престолу благодаті, бо Твоє є царство, Твоя є сила, Твоє є право, Твоя є держава, в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, Господи, Тобою переможемо. Амінь.